Друзі, ми скуштували всю консервовану кукурузку з АТБ і знайшли дійсно класного фаворита. Ціна і якість. О, я не думав, що кукуруза буде так сильно відрізнятися. Точно є фаворит і є, ну, не дуже.
Дивіться відео до кінця та дізнаєтесь, яку краще кукурудзу купувати в АТБ. Ну що, друзі, всіх вітаємо у нас на каналі. А сьогодні ми доповнюємо наш салат кукурудзою.
Всім привіт! Кукурузка з АТБ.
Всім!
Кращі варіанти на Владову сторону, найсмачніші на цю сторону. І що ми починаємо?
На цю. <laughs> Не сказав.
Ха-ха-ха.
Та яка різниця? Можеш, хочеш, якщо тебе це зачіпає, то можеш відкладати кращу на свою сторону. <laughs> День у день.
А що ні?
Розпочнемо з кукурузки день у день. Ціна її.
Вона з Угорщини.
З Угорщини походження кукурудзи?
Адреса виробника потужностей.
А, нічого собі.
Потужна, потужна з Угорщини. Кукурудза супер солодка, 340 грамів, склад.
Кукурудза суперсолодких сортів 80 і 88%. Вода питна, сіль кухонна, без ГМО.
Ось і весь склад. <clears throat>
Сіль і цукор є, да? Чи нема?
Сіль кухонна, цукра нема.
Нема, нема, все, нема, понял.
А вона ж сама має бути солодка.
Бо вона супер солодка.
По калоріям її 69 калорій на 100 грам.
А цукру скільки?
Нема.
А, все. Та, точно, цукру ж нема.
Тут натуральні цукри. Ціна день у день кукурудзка суперсолодка. Кукурудзка.
Кукурудзка. 47,90. Це нормально? Нормально.
Нормально. Давайте ж її відкриємо.
А скільки її по грамах? Вони всі однаково?
340 грам.
Всі однаково, мабуть. 340. Да? Да.
А пахне, як відразу такий запах пішов.
Да, є таке.
Ах, ні, так пахне класно вареними качанами.
Да. Наче на морі ото купив.
Ох, а зараз, знаєш, відкриємо, це нам пахло, <laughs> там шпроти теж пахли, блін.
А вона, ну, чого, на вигляд така непогана, підзніми її.
Ну, така ціленька. Зараз ми її висипемо. Треба ж
Та ні, всю це діч, бо. Диви, розсипав. Хтось напише: хлопці, а де серветки?
криворуку.
Що ти своїми кривими руками? Але запах прям приємний, неочікувано. Ну як, ну не те, щоб неочікувано, але ну прям такий запах стоїть краще, ніж от консерв якийсь, ну, такий відчутніший, сильніший запах.
Запах хороший.
Що мені? Ну не така вона вже й супер солодка, якщо чесно.
Не знаю. Я це теж про це подумав. <laughs> Я б не сказав, що вона супер солодка. Ну, непогана, наче кукуруза. Але вона, знаєш, хотілося б більш хрумкішу.
Ні, що, вона? Ну вона, як на мене, така більш наче сухіша, така крохмальна трохи. В принципі, непогано. Ну і приємно, що тут не просто цукор добавлений, а ну такий кукурудзяний. Природний.
Блін, ну це точно, це день у день.
Це точно це ми порівняємо зараз.
Це непогано, поки що серединка. Присмаків металів, банок жестяних немає.
Нема.
Немає.
Це вже добре.
До якої ми переходимо?
Ну давай, якщо ми день у день, ну типу на одному рівні, я думаю, своя лінія чи розумний вибір. Можна їх відкрити.
Дивись ціну своєї лінії. Її, до речі, також 340 грам. По складу.
Та їх всіх 340 грам.
Кукурудза цукрова свіжа, цілі зерна в дужках 75%. Вода питна підготовлена.
Тут вже є цукор, сіль кухонна, без ГМО.
А скільки 75% кукурудзи?
Да.
А там було ж більше. 8, ну, 80.
80-88.
Ну, більше, більше.
Давай нову тарілку.
Не вистачить.
Ну, ця якась наче більш жовтіша. О, а все вже запах трохи кисліший.
Ну, я запаха вже цієї не відчув, як тієї. Ну, та прям ти що?
Та прям так от цукровою зайшло.
Набагато менший запах. Подиви, вона наче вже її така переспівша вже.
Стара.
Он вона, да, наче стара вже.
Та ні, ну вона щось трохи кислим пахне.
Ну, може, через те, що вона не супер солодка, <laughs> але ну, цукор добавлений.
Ну, по запаху я її ставлю сюди по запаху. Зараз, може, по смаку вона залетить зразу на кращу сторону.
О, вона кисліша відразу, ти що?
<laughs> Ні, я ж не говорю, що кислота є. Супер не солодка, а супер кисла.
Ого, та ти що, то це краще.
Це, ну слухай, це як небо і земля, блін.
Ні, ну вона ж хороша, правильно?
Та ні, ну ти що, думаєш, вона скисла?
Ні, вона не прям така кисла, щоб аж скисла, але ну це два різні смаки взагалі.
Але кислува. <laughs> Не то, що кисла, а вона просто скисла. Вона до 27 року.
Коротше, ну це не цукрова. Тут написано цукрова кукурудза з цілих зерен, але ну якась вона.
Це якийсь кормак, наче, не можна сказати.
Цукри 4,9 грам. Кукурудза своя лінія коштувала 50 гривень 90 копійок, а день у день 47,90. Ну вона.
Ну, однозначно, день у день набагато смачніша, ніж
Це така на рибу можна брати, вибирати тут щось, якусь ціленьку кукурудзу.
це поки йде сюди. Давай день у день у нас ми поки вже порівняли.
Цукрів 4,9 грама, а калорій скільки?
Та калорій воно 58.
50 з чимось, да? А тут 69. Да.
Зараз покажу вам ржаву банку. Хто не бачив ржаву банку, зараз побачите.
Кукурудзи.
Бачите, трохи є ржавої банки. Це, напевно, не дуже добре. Давай-ка ми сразу верес цей і попробуємо. Що по ціні?
Куштуємо. Ціна у нас була 49 гривень 40 копійок.
А тут вже
Так я не розумію, вона дешевша за свою лінію?
Зерна кукурудзи цукрової 83,8%. Вода питна, сіль кухонна.
все.
Ну це, типу, також суперсолодка, яку. Да, суперсолодка написано, як у день у день.
Супер солодка. 60 калорій.
А ну ж, хто ж її, подожди, хто тут? Золотоноша, Жашків, Черкаська область. Радилів, Рівенська область. Це угорська.
Ну, а це і справді угорська, і, ну, в принципі, по кольорах вона не сильно гарна, ну така, типу, задешевлені якісь кольори, але по смаку смак взагалі поки що чудовий.
Ну, ця по запаху.
О, ну це.
І тут кукуруза.
Але оця ця ржава банка, що вона мені так не...
Такий цей противний нальот який-то, да?
Отам під цим, он, да, під цим відразу он такий наліт, наче.
Доколупатися, але бачите, якийсь там нальотик є.
І жовтіше.
Це своє, ні, це розумно. День у день кукуруза, а це Верес.
Ця така, ну, на вигляд, в принципі, вона гарніше начебто виглядає, да? Ну, такий більш яскравий, насичений колір.
Ну, вона тут менша.
Вона менша, да, дрібніша.
Ну, я б не сказав би, що вона сильно побита, вона просто дрібніша.
Дрібніша, але, ну, нічого тут поганого нема, то що вона дрібніша.
Ну, по запаху вона не така насичена, як день у день.
Але вона пахне також непогано.
Ця теж смачна.
Ну, це супер солодка також сказано. В складі не було цукру, так?
Ні. Є такий кислуватий в кінці післясмак.
Ну, та краща була.
Да.
Тут такий післясмак, як крохмальний такий, що ні?
Не кислий.
Ну, такий кислий.
Кислуватий оцей післясмак в роті поганяй воздух.
Ну, я не знаю, ну, типу, кислуватий, але він якийсь такий, ну, наче не до кислого, а більш, ну, якийсь просто неприємний, не дуже приємний.
До клейкого цього якогось смаку.
Да. Ну, я не скажу, що він прям, ну, кислинка відчутна. Ну, просто присмак не кукурудзяний.
Ну, вона наче підбродила трохи, оцей іменно такий кислобродячий оцей <laughs> бродя.
<laughs> Бродяча кукурудза.
Ну, не знаю, мені це Верес теж, ну, із своєю лінією порівняти. Ні, своя <laughs> лінія взагалі ужасна.
Да, ну вона правда. Ну, вона, типу, ну там начебто є цукор в складі.
Ні. Фу, це якась солона, кисла, якась непонятна.
Да, ну вона взагалі не солодка. Ну, типу, ну не знаю, хто підтримує там, але ну різниця прям.
Ну, ти згоден з такою оцінкою, що спочатку йде по гіршості?
Ну, на першому місці точно День у День, потім, да, Верес, а потім своя лінія.
По делюксу вставлю ціну на картинки, бо купував її вчора, вона по акції, щоб бути об'єктивним. А по складу
Кукурудза також 83,8.
вода, тут вже є цукор, сіль кухонна, без ГМО.
А де вона робиться?
У, нічого собі!
У-у-у!
На 100 калорій тут, на 100 грам продукту тут вже аж 118 калорій.
А чо так?
В два рази майже більше.
Цукру багато?
6,5 грам цукру.
А, ну більше, там 4,9 було у своїй лінії.
Ну, вона, напевно, буде сама смачна. Ой, тут якийсь уже наче нальот який-то є.
Ага, наче таракани накакали.
Блін, ну немає такого запаху, як. Я думав, що вона вся буде така ця. Диви, диви, яка кришка, блін.
Ні, вона пахне також приємно, просто не дуже відчутний такий. Ну, то таке, то.
Побита, помелена.
Та як побита? Ні, це таракани обісрали.
Бачите, є якась мілка.
По кольору верес така була прям. Але, ну, в принципі, багато і цілої. А де її виготовляють?
Зараз ми передивимося.
Зараз, зараз, зараз. Угорщина також. Але підприємства різні, День у День і De Luxe.
Вона точно краща за свою лінію, за Верес краща.
Ну тут солодкість прям відразу відчутна.
Є солодкість.
Ти починаєш їсти, перше відчуваєш то, що вона солодка, а потім уже трохи смак кукурузи.
І навіть немає цього кислого післясмаку.
Ну тут є такий гіркува... Ну вона м'якенька. Вона така прям, наче то м'якша.
Знаєш, хотілося б таку кукурузу, яка ось як ти зварив, і вона аж лопає тако в роті. Поки що ми такої не зустріли.
Та ну, я думаю, ну ця також непогана. А що по ціні ти скажеш потім, да?
Там без знижки вона 55 гривень наче коштує.
Да? Ну не так і дешево. В принципі, День у день оця, ну вона також не хороша кукурудза.
Мені День у День більше сподобалось.
А тут цукор чи цукор?
Цукор.
Ну, а там просто солодка кукурудза.
Нема. Ну, об'єктивно, це поки що третє місце знизу. Що, давай розумний вибір.
Да, давай.
Ціна його яка?
40 гривень 80 копійок.
Це також золотоноша.
Різниці в 10 гривень, так?
Оце одне підприємство. Склад.
Кукурудза цукрова свіжа, цілі зерна 75%. Вода питна підготовлена, цукор, сіль кухонна, без ГМО.
Ага, ну тут кукурудза 75% всього.
Ну, диви, баночка в порівнянні з Верес, вона не ржава. Але тут немає хвостика і щоб відкрити.
А скільки тут? Також 75. Ну, своя лінія і розумний вибір, наповнення кукурудзи найменше, 75%.
На.
Ніж з Аліекспрес, та ти що?
Але диви, як вона виглядає. Ну, ця по вигляду, напевно, саме краще виглядає. Згоден?
Ну те, що чорне, ну тут прям видно, що її менше набагато, тут більше води. Води прям багато. Ну, кукурудза також на вигляд непогана. Ну як? Ну, взагалі-то вона не вся обрізана.
Ні.
Типу, оці корінчики маленькі он на кукурудзі, їх дуже багато. Те, що вона
По запаху вона, ну, немає якогось запаху.
тверденьке тут.
Блін. Це якби трошки був інший оцей розсол, чи що це воно таке, вона була б добріша.
Блін, ну чого ж вона, не знаю, начебто і ціна така.
Ну, вона краще за свою лінію.
Ну, мені поки що да, ну я думаю, зараз порівняю відразу.
Мені цікаво з Вересом порівняти.
Так, скуштував розумний вибір.
Ні, верес добріша. Хоча ні.
Ага, ця солодша, розумний вибір, от відразу солодша відчувається.
Верес кислим сильно.
Щось своя лінія чогось взагалі якась не сьогодні не з тої опери.
Ну, коротше, це вже йде отак, все точно.
Верес смачніша, да?
Ні.
Ні?
М-м. Верес кисліша.
Бо ти наче сказав, був верес краще.
Ні, перепутав.
Тут неприємний присмак якийсь є у вересі. От тоді ми їли, і зараз от відчувається, ну, якийсь неприємний.
Да.
Ну він не кукурудзяний ніякий, він чисто, ну він і не металевий, просто якийсь сторонній присмак є.
Мгм. Ну, я думаю, що нам пора з тобою. Та немає що оглядати. Ну, тверда поки що третє місце. От.
Ну, розумний вибір точно краще за верес.
Да. Ну що, у нас кукуруза, вона також приблизно 55 гривень коштує. По складу її 88,3%, вода питна, сіль кухонна, без ГМО, цукру не написано.
Ну, бо вона цукрова, типу суперсолодка, як та, да?
Да, ну це має бути прям вообще потужно. Добре.
Чо?
Ну, супер солодка, це класична.
Це також суперсолодка.
Оця.
А, ну проти цієї?
Да.
Ну, це да. Ну, вона ще використовується, я думаю, десь кисліша.
Ох, зараз.
Якщо вам треба <laughs> кисліша кукурудза, беріть свою лінію, в принципі, нормально.
Це на рибалку хіба що, не знаю.
На прикормку. Ну.
Ну, немає такого класного запаху, як в день у день.
Та прям день у день це така пахуча була, ти що? Ну, хоча запах також приємний. По наповненню ти сказав, скільки її, да?
Да. 83,8. Є тут кукурудзячі устюки.
Ні, вони називаються, ти пам'ятаєш, як ми хотіли продавати?
Коски.
Та ні. Якось воно там називається. Друзі, напишіть, будь ласка, хто знає, як в кукурудзі називається оце волосся, що росте із качана.
Кукурудзиння.
Ні, воно якось називається. Блін, ну буває таке, в голові крутиться і не можеш згадати.
Але, звісно, я в шоці. Щоб сказати, що вона супер смачна, не можу сказати. Ну, типу, нейтральна. Якщо умовно брати цю по акції, то можна брати.
Ну, на вигляд вона краще виглядає, ніж день у день, бо вона, ну, така прям більш ціленька і такий насичений яскравенький колір від De Luxe.
Вона більша.
De Luxe кукурудза консервована. Ага.
Але ця день у день вона більша.
День у день виглядає, ну, упаковка така дешева начебто. Але, ну, це непогано.
Вона смачніша на порядок.
Ну да, вона прям смачна. От в цих двох, ну, не дуже прям відрізняються смаки.
Ні, оце це десь вона відрізняється. Це якщо 10, то це 9.
Да.
Але по факту я б, напевно, цій би дав 8, а цій 7. Десятки тут немає. Мені не попалася кукуруза, яка хрустить на зубах, і вона була б супер смачна.
А ти хотів, типу, таку, як варені качани?
Да, то така бувало, попадалась. Всім дякуємо за перегляд. Якщо вам відео сподобалось, не забувайте підписатися на канал. А якщо ви хочете нас підтримати, ставайте спонсорами цього каналу.
Всім дуже вдячні за от таку приємну активність, такі коментарі. Ну, прям дуже класно. Ну, ми за ці дні набрали скільки позитивних емоцій, що з задоволенням їдемо і знімаємо для вас нове відео.
Всім бажаємо міцного здоров'я, мирного неба і до нових зустрічей!
Все, всім пока!